100 дітей з родин, які безпосередньо зачепили бойові дії в Україні, з 16 по 21 червня перебувають у літньому таборі в угорському місті Шаторолйоуйгей. Відпочинок для них організувало угорське товариство Ракоці.
Ті, які виїхали під час повномасштабного вторгнення Росії на більш безпечну територію. А також мешканці Закарпаття, діти військових, для яких такий відпочинок у спокійному місті, такими між доброзичливими людьми дуже, дуже приємний і дуже корисний, тому що, ну, дитячі травми, вони не видно на дітях, так як на дорослих, але десь там глибоко в душі вони є. Тому отак от в такій невимушеній обстановці дітям, я думаю, буде дуже корисно відпочити і провести цей тиждень.
Завдяки пропозиції товариства Ракоці за організації Закарпатської ОВА та Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород, ці діти, які пережили дуже складні часи, зараз можуть оздоровитися в Угорщині. Мета організаторів – дати можливість дітям вирватися з оточення, в якому вони переживають стресові ситуації, та провести сповнений позитивними емоціями тиждень в Угорщині.
Az idei évben nem az első olyan ukrajnai csoport,
Це не перша група дітей з України, для якої товариство Ракоці забезпечує можливість відпочинку тут, у місті Шаторолйоуйгей.
amelynek a számára üdülési lehetőséget biztosít a Rákóczi Szövetség itt a sátoraljaújhelyi Rákóczi táborban.
У лютому вже була тут група дітей з України. Зараз сюди прибула група зі 100 осіб.
Volt már februárban egy téli üdültetésünk, most pedig egy 100 fős csoport érkezik ide, ukrán ajkú gyermekek, Bukovinából, Ternopilból, Melitopolból és Kárpátaljáról is.
Це українські діти з Буковини, Тернопільщини, Мелітополя та Закарпаття. У першу чергу це діти з родин, де батьки виконують військову службу або вимушено переміщені особи. Також діти з малозабезпечених родин. Ми дуже раді, що нам вдалося організувати відпочинок для цих діток.
Elsősorban olyan gyermekekről van szó, akiknek a szülei katonai szolgálatot teljesítenek, illetve belső menekültek, esetleg nehéz szociális helyzetben vannak máskülönben.
Вдячні товариству Ракоці за можливість та за чудову програму, яку вони підготували для гостей. Центральним елементом гуманітарної підтримки, яку Угорщина направляє до України, є допомога дітям.
Nagyon örülünk neki, hogy ezt a csoportot sikerült megszerveznünk, hálásak vagyunk a Rákóczi Szövetségnek, hogy ismét csodálatos feltételeket és szenzációs programokat szerveztek az ő számukra.
Так ми намагаємося максимально підтримати рекреацію для дітей з України. Дуже важливо, щоб діти мали дитинство і щоб навіть в цих умовах було хоча б декілька днів, які вони зможуть з радістю згадувати, коли вони справді були дітьми.
A Ukrajnába
Загалом літня програма товариства Ракоці розрахована на проведення 35 таборів, серед яких будуть як зміни для дітей з України, так і для дітей з цілої Угорщини та з-за її меж. Тут діти та їх викладачі мають можливість зустрітися одне з одним, зав'язати нові дружні відносини та відволіктися.